Питання присутності дівчат на фронті вже давно вирішене. Країна пишається своїми захисницями. Та й професія військовослужбовців вже давно не має гендеру. Але побутові потреби жінок трішечки м, відрізняються від чоловічих. До нещодавнього часу в нас навіть не існувало жіночої форми. Проте сила наша в єдності, а бажання перемогти підштовхує нас до вирішення будь-яких викликів. Наші дівчата не бояться ані окопів, ані непогоди, а тим паче ворога. І після повномасштабного вторгнення жінок на фронті стало значно більше, бо пішли захищати країну без вагань, в чоловічій формі, берцях та без адаптованих до військових реалій засобів для покращення перебування на фронті. Де митися, як не змерзнути, та й тому подібні питання були просто не на часі. Проте ці питання стали щоденним викликом для команди благодійного фонду Олени Пінчук, яка з чотирнадцятого року реалізувала безліч програм, направлених на допомогу військовим. І, звичайно, з'явились рішення і на цей раз.
Ми також закуповували дівчат, дівчатам літню форму, бо ми розуміємо, що фігури все ж таки різні, і розмір С чоловічої форми – це зовсім не те саме, що лікала жіночої форми.
Але не формою єдиною команда фонду реалізувала неймовірний проєкт, який пробирає аж до самого серця.
Ми вирішили з українським брендом Have A Rest створити колекцію Empower Her Power. Історія колаборації така, що жінка в цивільному житті замовляє рюкзак для себе і автоматично підвішує рюкзак для жінки військової. Кожен цей рюкзак – це нагадування від жінки до жінки, що ми поруч, що ми, жінки в тилу, завжди пам'ятаємо, піклуємось і дякуємо жінкам на фронті.
Хтось з вас подумає, ну рюкзак, і що? А він не простий, він майже чарівний.
Ми, фонд, наповнюємо цей класний такий стильний рюкзак от перед нами всіма необхідними дрібничками і відправляємо вже дівчатам на фронт.
Що всередині?
Ой, всередині все.
Сухі шампуні, дезодоранти, крема, емульсії для захисту шкіри, резинки для волосся, засоби гігієни і все, що не знайдеш на передовій без зусиль, на більше ніж дві тисячі гривень.
Також ми дівчатам складаємо в рюкзаки презервативи, лубриканти і тест на ВІЛ швидкі, які вони можуть зробити собі самі на передовій. Чому? Тому що ми розуміємо, що сексуальне життя – це невід'ємна частина навіть у військовий час, тому створюємо умови для того, щоб сексуальні стосунки були безпечні і дівчата розуміли, що війна скінчиться, а життя продовжиться.
Окрім стильного дизайну, класного матеріалу, який не промокає, легкої ваги рюкзаку та зручної форми, є ще одна надважлива деталь.
Всередині є листівочка, яка підписана іменем дівчинки, яка зробила, зробила замовлення. Тобто особисте привітання. Це важливо, мені здається, для обох дівчат.
Ну от, власне, тут ми своїми силами пакуємо всі ці рюкзачки. Ми на місяць відправляємо сто п'ятдесят штук, як mm-hmm. правило. Ось це ми вже да, напакували.
Підготовка нової партії, так?
Це от нам ще наші партнери довезли п'ять тисяч упаковок презервативів, да, захисту.
О, захисту, захисту, так.
От, то ми зараз їх докладемо і будемо готові все відправляти дівчатам.
Супер. Всі залучені до проєкту просто очманіли від здивування, коли вся колекція була розпродана за пів доби. Якщо вам відгукнулося і ви відчуваєте бажання придбати рюкзак, в соціальних мережах фонду Олени Пінчук ви знайдете всю необхідну інформацію та посилання. Тобто, якщо ми е, десь в місті побачимо дівчину з таким класним рюкзаком, ось рожевим, наприклад, ми будемо точно знати, що десь на фронті є дівчина, яка з таким самим рюкзаком, але військовим.
Але таким військовим, да. Ну, в цивільній колекції також є колір хакі, але він має такі яскраві елементи, флуоресцентний тризуб. Ми розуміємо, що у умовах військових яскравих елементів не має бути, то військовий рюкзак, він повністю такий стриманий, але по моделі такий самий, ідентичний.
Хлопці не ображаються, що для них нічого не створили?
Сподіваюся, що не ображаються, сподіваюся, що вони з розумінням ставляться до потреб дівчат і з повагою ставляться до дівчат, як до своїх колег, які пліч-опліч з ними сьогодні воюють і захищають нашу країну.
Тож наближаємо перемогу разом і побачимось.